Що там, буде класична соя чи ні? Що скажете? Віталька би це шмаркнув гліфосатом. І сказав би, що буде класична соя, ні? Так чи не так? Я вам скажу дуже просто. Я вам скажу дуже просто. Дивіться, на цей осот. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12 листків. Нічого йому не зробить. Класична соя. А морози її тримали 2 неділі, вона ніяка. Вона відійде, але я вже її не покроплю.